Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Тривають слідчі заходи через смерть дитини та ускладнення ще у десятьох людей після операції в медзакладі Дніпра. Пацієнти, ймовірно, отримали побічну реакцію на медпрепарати. У Дніпрі збирають російські книги на макулатуру. Гроші з переробки віддають на потреби Повітряних сил України. Сезон цвітіння амброзії. Цей бур'ян може спричинити загострення алергії, тому лікарі радять оминати місця, де він росте.
Тривають слідчі заходи у справі смерті дитини та ускладнень ще у десятьох людей після проведення оперативних втручань у медзакладі Дніпра, повідомила речниця обласної поліції Ганна Старчевська. В одній з лікарень міста після операції у одинадцятьох пацієнтів погіршилося самопочуття. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, пацієнти, ймовірно, отримали побічну реакцію на медпрепарати для внутрішнього наркозу.
За даним фактом було внесено відомості до Є Р Д Р за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України. В рамках цього кримінального провадження проведено обшук в медичному закладі, під час якого вилучено медичну документацію та інші речові докази. На даний час про підозру не оголошено ніякій особі. Ряд слідчих заходів буде проведено, після яких вже буде прийнято подальше процесуальне рішення.
Ми надіслали інформаційний запит до медзакладу із запитаннями, де та як закуповували медпрепарати та чи були раніше від нього ускладнення у пацієнтів.
Вот она, красавица, смерть каждого аллергика. В принципе, если, если бы каждый хотя бы косил возле своего дома, возможно, нам было бы легче жить.
Вікторія Різниченко каже, алергія на амброзію у неї почалась п'ять років тому. І з кожним роком стан погіршується. Жінка скосила траву поруч із власним будинком, але прибрати її на всій вулиці не може.
Ну, ти задихаєшся, ти не можеш дихати, ти постійно отекший, опухший, у тебя все перекрыто, тебя все время нечем дышать, все время все чешется до безобразия. Ну, с этим жить практически невозможно. Це жахливо. І, ну, якщо б хтось посприяв би тому, щоб прибирали амброзію хоча б, хоча б у місті, то нам би було набагато легше жити, якщо чесно.
Алергологиня Євгенія Дитятковська говорить, при належному лікуванні симптомів алергії можна позбутись. Тому радить звертатись до лікарів не тільки під час загострення, а й за профілактикою. Аби дізнатися, що саме викликає алергію, потрібно робити тест, вартість якого, за словами лікарки, понад чотири тисячі гривень.
Він робиться один раз в житті, але він нам дає велику інформацію, яку ми знаємо, що є причиною, можемо лікувати цю причину, а головне і створити дуже правильну дієту, бо порушення дієти може дати ускладнення. Перше. Друге, алергени.
Алергени, головне лікування – це лікування алергенами, які дають нам можливість напрацювати в організмі захисні антитіла, не ті реагіни, які вступають в взаємодію з амброзією, наприклад, а ті, які її блокують.
Представник інспекції з питань благоустрою міськради Руслан Замковий каже, за нескошену траву на ділянці перед будинком передбачені штрафи від понад трьохсот до більше ніж тисячі гривень для фізичних осіб та від понад сімсот до більше ніж тисячі для юридичних осіб. Радить звертатись на гарячу лінію міськради або до їхньої інспекції за номерами на екрані.
Якщо виявляють в неналежному стані прилеглу територію до будівель, то видають приписи власникам, власникам або орендаторам будівлі, що до приведення до санітарних норм, тобто покос трави або знищення амброзії. Також це відноситься до власників приватного сектору, які також повинні дивитися, слідкувати за своїм, своєю прилеглою територією, тобто покосити траву своєчасно і знищувати амброзію.
За словами Руслана Замкового, у Дніпрі від початку року за нескошену траву оштрафували сорок три особи. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Волонтери Дніпровського благодійного фонду збирають літературу російською мовою. Гроші з переробки передають Повітряним силам України, каже директор благодійного фонду Павло Медвідь. За його словами, найчастіше дніпряни приносять російську художню літературу та енциклопедії.
Якщо казати е, приватним авто, це було понад сто п'ятдесят кілограм, якщо казати приватним авто. От, е, якщо казати, е, люди зібрали, це був один з проєктних інститутів нашого міста. Вони нам одразу відвантажили п'ятсот кілограм своєї архівної продукції. А що ще збирати? Книги – це дуже просто, тому що це є в господарстві будь-якої родини, тому що радянська література, вона була і накопичувалася ще там до незалежності України.
Ну ось, наприклад, книжки, які ми приносили, це російські автори, це те, що я вам казала, і художня література.
До акції долучилися школярі Дніпра. Принесли російську літературу, дитячі книжки та навчальні посібники, каже вчителька Оксана Паламарчук.
А, всі дуже заохотилися, скажімо, до цієї акції і долучилися, і за декілька днів а, нам просто було не зайти до школи. Тобто всі несли, допомагали, приїжджали машинами, привозили. Тобто діти з захватом це сприйняли, тому що вони знали, для чого це роблять.
Місцева жителька Олександра Лужецька віддала сім мішків макулатури.
Коли почала її перебирати, складати, я подивилась на Україну, там така ахінея написана. Я ото видрала з неї там тільки от карту, хай буде.
А так все воно зараз не потрібно. І таке Толстой, Пушкін. Все, спочатку перебирала, спочатку вибирала, а тоді все підряд отак гамузом брала і складала в мішки. Все.
Олександра Лужецька вважає, будь-яка допомога військовим важлива.
Я взагалі вважаю, що кожна людина, котра живе тут, вона повинна допомагати чим може. Тому що вони віддають все. Я як побачу хлопців, а у мене племінник під Іловайськом загинув, у мене серце крається.
Директор благодійного центру Павло Медвідь розповідає, дніпряни приносять від однієї книги до декількох мішків.
Дивіться, за цей час ми от буквально вчора рахували, понад десять тонн російськомовної літератури ми здали на переробку. Якщо це казати в грошах, це приблизно сорок, понад сорок дві тисячі гривень. П В О Дніпропетровської, П П О Дніпропетровської області дуже потужно працює, і саме от мотивація того, що ці гроші і товари йдуть на повітряні сили України, вона мотивує людей.
Кожен, хто долучиться до збору макулатури, отримує магніт від Повітряних сил України, каже Павло Медвідь. Принести літературу можна у будні дні, окрім середи, з десятої до п'ятнадцятої години. Дізнатися детальну інформацію можна за номером телефону на екрані. Олеся Приходько, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Паничі і паничі їдять шулики вербовими палочками. От такими звичайними з верби наламали, загострили, а простак їсть так, ще й пальці облизує.
Прикрашають опудало, куштують макові страви та збирають букети квітів. У музеї спротиву Голодомору святкують медовий спас. До заходу долучилась переселенка з Маріуполя Надія Набок.
Я, знаходячись в Дніпрі, і так все більше звертаю уваги на традиції, на якісь от і петриківською розписом я е, зараз трошки займаюся. І все більше от хочу знати, як жили наші предки, як, які у них були цінності, ну, в чому душа української нації.
Катерина Дружко розповідає, ходить на подібні заходи часто, подобається атмосфера стародавніх святкувань. Каже, разом з родиною вдома дотримуються традицій.
Такі обрядові свята, які проводить пані Віра нам тут, вони дуже пізнавальні. Це історія наша, нашого краю, нашої країни, наших звичаїв. Тому дуже цікаво це.
Традиції святкування відтворили завдяки записам, які зберегла працівниця музею Віра Аннусова. Жінка у дві тисячі п'ятнадцятому переїхала до Дніпра з Луганщини, де, каже, й збирала інформацію. Ідея створити архів святкувань у неї виникла у вісімдесятих роках.
І от ми з хати на хату Ходили і опитували. Звичайно, люди розповідали про ті страшні роки, але, знаєте, наскільки мудрі наші ті були старенькі, що закінчували не позитивом. Казали, а, а праздники які були, ось давайте я вам розкажу. І починали розказувати. Звичайно, у нас не було оцієї техніки, яку ми маємо зараз. Тому нам приходилося нотувати це на блокнотах, але ну, і, і трішки залишалося отут, в душі.
Директор музею Олександр Сухомлин розповідає, відтворили традиційне святкування, аби нагадати людям історію українських свят.
Період Голодомору, епоха Голодомору – це певний моральний злам українського народу. І саме тоді оці свята, яскраві, колоритні, вони почали відходити в минуле. Причин тому багато, можна про це багато говорити, багато розповідати, але сутність та, що ми втратили певний пласт нашої культури, а ці свята, вони допомагають нам трошечки повернутися, побачити світ очима наших предків.
У музеї також, за словами Олександра Сухомлина, планують видати книжку «Український рік», у якій зібрали записи про традиційні національні свята. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На землі просто неба тіла у чорних мішках. Усі загиблі воювали на Донеччині. Та на чиєму боці пошуковцям ще доведеться дізнатись.
Одягнені комбіновано, це українське екіпірування, там бронежилети українського зразку, також частково однострій, мультикам, розгрузки сирійського зразку зеленого кольору. Там є такий типічний штамп, в який це сирійські війська саме носять такі. Тому я думаю, що частково вони як вагнерівці, так і просто ерефівці, і, можливо, серед них є військовослужбовці Збройних сил України.
Пошуковці оглядають тіла, забирали їх з-під Бахмута під обстрілами, пояснює Юков, тож одразу часу на це не мали. Шукають документи та особисті речі, будь-що, що допоможе встановити особу загиблого.
М Т шестьдесят шесть девяносто один ноль четыре.
Окрім цього жетону армії Російської Федерації у загиблого знаходять гроші, ікони, банківські та інші картки.
Клубная карта, сеть техники. Удобно, выгодно, надежно.
Також пошуковці знаходять шеврони, стрічку з триколором, джгут радянського зразку.
При військовому було виявлено документи Луганської Народної Республіки. В ній вкладено, можемо бачити, фотографія дружини, потім на шиї було виявлено цепочка, на якій була обручка і пачка грошей. Ось можемо бачити, скільки оці гроші, ось, оці гроші коштували йому життя. І життя, я думаю, багатьох українців.
Одна зі знахідок викликає здивування і у досвідчених дослідників.
Ну, можемо бачити, що і пробито, бачите? Тобто через нього міна пройшла, от частина, Саме стабілізатору, да, бачите, ось частина міни.
Саме мінно-вибухові травми, а подекуди і отвори від куль свідчать про те, що ці люди загинули на полі бою, каже Олексій Юков, але у різний час.
Деякі це травень місяць, деякі, деякі квітень місяць, деякі ще взимку, тому що є і масхалати на деяких знаходяться, теплий одяг, а дехто одягнений вже у більш е, прохолодну форму, це вже е, весінній зразок або осінній зразок.
Пошуковці встановили, це військові Російської Федерації, в тому числі і вагнерівці, є бійці з так званої Л Н Р.
вісімнадцять осіб було виявлено, чотири з них невідомі. Це фрагментовані залишки, при яких не було виявлено не екіпірування і спорядження, не особистих розпізнавальних знаків. Деякі навіть були одягнуті у каски українського зразку з пікселем. А, ну, серед всіх цих тіл, які були зібрані на полі бою, українських військовослужбовців не було виявлено.
Тіла передадуть в морг, в подальшому їх обміняють на полеглих українських захисників. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.